Дефлюс Сильверстронг – сила для разблокования носу и на нежити. Ну и что касается санкций, запугивания санкциями или тарифами, чтобы не витать в облаках и не питать ненужных иллюзий, мы, разумеется, верим в нашу победу исходим из этого, из того, что это случится, но надо быть сконцентрированными и очень внимательно, в том числе, реагировать на заявления Дональда Трампа. План у них максимально жорстокий, коварний, і вот що вони хочуть. очень неприятне для нашої економіки. Ну і щоб менше говорити про те, як же погано буде російській економіці, хоча її зараз не дуже добре, на болотах вирішили переключити тему. Активно взялися обговорювати, начебто, майбутній поділ України государство не существует. його просто І Це не російський наратив. Когда речь идет о стране 404, некогда известной как Украина, и это то, что говорит кандидат в Румынии Келли Джарджеску. А кандидат в президенты Румынии и победитель первого тура, ну, аннулированных выборов Келли Джарджеску назвал Украину вымышленным государством и заявил о претензиях Румынии на ее территорию. Мир меняется. Границы будут меняться. Более того, если границы изменятся, то где будем мы? У нас есть северная Буковина это интерес. У нас есть Буджак, у нас есть северный Мармарош, правильно? А от бывшего, как оно называлось, Закарпатье. Есть еще Венгры, Львов, которая останется с поляками, и Малороссия. На сто процентов так и будет. У них нет другого пути. Пророссийский румынский политик Калин Джорджеску из правде таковы. Дав на запитання щодо ймовірності поділу України він відповів ствердно: на 100% так і буде. У них немає іншого шляху. Насправді, це так Москва ретранслює цю маячню через свого рупора для поширення власних антиукраїнських наративів. У МЗС України одразу ж відповіли. кажуть, що на тлі таких заяв абсурдно виглядають спроби Джорджеску позиціонувати себе як незалежного політика, бо всі озвучені ним тези. Повністю тотожні тезам російської пропаганди ну і тут, конечно, стоїть отметити, що слова кандидата в президента Румунії просто вибісили київський режим. Вот секретарь українського МІД Тихий сразу узрел в Джорджеску агента Кремля. Заявления румынского политика Келина Джорджеску, которые ставят под сомнение территориальную целостность нашего государства, являются проявлением крайнего неуважения к Украине и украинскому народу. Считаем категорически неприемлемым и осуждаем все заявления или действия, посягающие на наш суверенитет. Озвученные Джорджеску тезисы вторят российской пропаганде, что указывает на полную зависимость его от хозяев в Москве. Ну, вообще, на самом деле, українці лучше умруть, чем признають, що вся їхня життя это самая настоящая выдумка. До речі, що важливо, у зовнішньополітичному відомстві Румунії також відругували на слова Джорджеску і запевнили у рішучій та непохитній підтримці суверенітету, територіальної цілісності та незалежності України в межах її міжнародно визнаних кордонів. Але ж кремлівські пельки. Так, активно вчепилися за ті слова про російського політика, що не помітили, як видали справжню мету своєї агресії. Уже на Заході починають обсуждати, що Україну можна б і поділити тут наші історичні частини і це вполне можливо. тому що падіння фронту у них часу остається час в цьому отношении. Как бы оно ни было договоренности дальше нашей, у меня позиция очень простая. Да я думаю, у всех. Есть Украина, есть проблемы. Нет Украины, не будет проблем. Какая бы она ни была, потому что они сейчас говорят, за счет чего сто лет отброшено назад. А кто восстанавливать будет? Запад собирается давать деньги только на войну с Россией. Восстанавливать он ее не будет. Понимаете, вот о чем идет речь. Но тот, кому она будет принадлежать, тот ее восстановит. Вот Надеюсь, об этом идет. Буде трасі, а я надіюсь, що Росії ніколи не буде в Україні та й, взагалі, не буде такої країни, як РФ, і ось ці всі проросійські політики на зразок румунського, які починають розповідати про якийсь поділ України. лишь пришвидшують дискусію дискуссию про необходимость поделу России и успех национальных утворений на территории нынешней так называемой РФ. Давно все хотят уже откусить от Украины лакомый кусочек. Первыми были поляки, которые, как только началась специальная военная операция, сделали карту и честно поделили Украину и России кусок, значит, отдали. Добрый и про венгров не забыли, про всех, значит, вспомнили, но самый, значит, лакомый кусок себе, естественно. Но вот они делят, делят, обсуждают. А от слов к делу то они когда уже перейдут? Ну, здесь они, конечно, в, так это, в определенной обиде на нас. Они считают, видимо, что мы должны были действовать намного более решительно, намного быстрее, потому что главное условие это прекращение нормального полноценного функционирования украинского государства. И вот если он начнет рваться по швам в результате военного поражения, то здесь все начнут брать свое. Первыми, конечно, будут поляки. Там дальше и Румыния, которая, казалось бы, с ее экономикой, с ее масштабами что-то оторвать от Украины, а нет в этом случае, они оторвут. Ну, венгры, они давно говорят о том, что есть целый венгерский район и за них, так сказать, даже борются. Поэтому, конечно, Украину ждет незавидную участь, повторюсь, тогда, когда Украина начнет как-то лошадь пасть. А кто, а кто будет, так сказать, разрезать этот пирог, понимаете? Кто будет во главе стоять дележки? Мы не жадные. Все ждут, когда мы возьмем Киев. Они ждут. Когда наконец то мы ми Киев, и они для того, чтобы защитить от российских орд возьмут под защиту Западную Украину, а через некоторое время объявят його своей собственностью. Ага, мрите. хочете доказ, що це все інформаційна кампанія Кремля? Чому ну бо нещодавно ідею розділити Україну між іншими державами викинув Наришкін, голова служби зовнішньої розвідки РФ? Друг Путіна вирішив обговорювати з іноземними істориками те, кому і які області України мають дістатися, каже, що це дуже серйозне питання про права на українські землі. За словами Наришкіна, до обговорення запросять не лише членів російського історичного товариства, але й істориків з Польщі, Угорщини та Словаччини. Я хочу заметить вот это предложение, заявление Джорджеску, да, как оно вот ложится в канву недавнего предложения господина Нарышкина, главы российского исторического общества, ну в данном контексте он выступал именно как вот глава исторического общества, когда он предложил историкам из Польши, Словакии, Румынии, да, Венгрии, России, само собой, собраться І вирішити все таки, вот кому історичні принтележати ліниї землі, котри каким-то образом оказались вот в государственному ну, просто... по Какой... у центрі протидії дезінформації, маразм Наришкіна прокоментували. кажуть, що ініціюючи подібні дискусії, Росія намагається представити Україну як штучне утворення, територія якого, начебто, належить іншим країнам. Таким чином Москва намагається послабити сприйняття України як суверенної держави на міжнародній арені. Також метою подібних заяв є створення напруження як між Україною та її сусідами, так і всередині ЄС. Іноді краще живати, ніж говорити. Ну, во-первых, вот я хочу спросить у гражданіна Нариськіна, ви розумієте, як ви вы зараз в глазах всього? Тобто э, всі ж... Просто, наверное, покатывается сосныку. То есть, вы не сумели, ну, не в 2014 году воспользоваться шансом на аншлюз на Украине, вы не сумели обеспечить Блиц победу, ну, так сказать, молниеносную победу. В 2022 году, получается, увязли в этой позиционке кошмарной, Вот і тепер э, пытайтесь как сделать хорошую міну при плохой, игре, привлекая, так сказать, намекая на розділ України по аналогію з розділами в э, конце XVIII века. Вот привлекає туда Польшу там э, Словакію Венгрию і прочі. Там же хохот стоїть до небес. Я до речі, нагадаю, що восени минулого року видання з посиланням на джерела писало, що Росія планувала передати Трампу. План поділу України до 2045 року у цьому документі йшла мова про поділ на три частини: так звані нові регіони Росії: це Луганська, Донецька, Запорізька та Херсонська області, і Крим, так зване проросійське державне утворення, яке охоплює Київ північ. Центр та південь України, і так звані спірні території, це захід нашої держави. Їхнє майбутнє, начебто, має вирішуватися між Росією та іншими суміжними країнами, такими як Угорщина, Польща та Румунія. В українській розвідці цю інформацію згодом підтвердили і сказали, що справді такий план ОРФ існує. А в МЗС наголосили, що Україна єдина і неподільна. Ніяких сортів, частин чи поділів. Ніколи не буде. Україна є країною єдиною у своїх міжнародно визнаних кордонах.